Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. Бачите, тут вже якийсь абрикос, і я його вже не виджу до сонця. І вже портиться. Бачите, о, бачите, вже щось портиться. Не обкропили ми то дерево від гнилі. Це ще, видите, це ще зелені. Десь кудись тако той абрикос є. І десь кудись, бачите? О. І ми не обкропили від гнилі, і воно гниє, що є там, і воно гниє. Ну, нічого. Іду пущу свої індички, бо вони кожен день мушу пускати їх, бо того, що вони бідні, жара, і вони вже довго сидять. Отаке во, отаке во. Пустила свої індички, щоб вони походили, бо така жара, і вони вже довго сидять. Ви розумієте, і дивіться, са ніяк ні пити не хоче, ні нічого. Біжить собі, бо вона хоче назад сідати. Та вони вже сидять вже цілу весну і вже пів літа. А? А та нічого, та от парпатися сіла і все. Вона собі так собі любує. А са якась така навіть води. От, пий воду, га? Води би сі хоч напила. Кожен день пускаю, бо то вже за дуже довго вони сидять, за дуже довго. О. І лишаю їх на трохи. Та яйцям нічого не буде, бо то дуже, дуже жара. О. А ту білу єндичку взагалі вже викинула. Та що, вона яйці била, била яйці ще. І думаю, викину, але перекинула її звідти сюди, в цю загороду, щоб вона там не була, бо вона би зараз на що-небудь сідала. О, ви кажете, отаке во. А зараз подивлюся, бо тут ще качка хотіла сідати. Та на що вона тут? А ви видите, що робить? Подивіться, що робить. Що ж ти робиш, га? Ну, нащо мені тої качки? Я вже всі яйці забирала, все позабирала, а вона сідає. <clears throat> Зараз її звідти відправлю і не знаю, десь мусить бути гніздо, аби кури сі несли. Коротше, така во біда. Хочу вам ще сказати, що наша кроличка мала кроленятка. Са стара мала кроленятка. О, са криличка наша. І водичка в неї є. Бачите, не тепла, нормальна. А вона, бідна, так скубалася, так вже сі скубала, що фіст. Зараз я вам покажу ті кроленятка. Зараз я вам покажу. Подивіться. Ви бачите, подивіться, як вони по цілому тому кольці вони розлізлися, бо того, що їм дуже душно.
Бачите, я збільшила, але то треба зменшити. Бачите, які. І тут, і тут лежить. О, бачите? І там вони. Я не знаю, я щось нарахувала, їх було 10 штучок. Ну і тут повно пуху, і душно, і вони так всюди, всюди вони всі розлазять. По цілім тій роділці, по цілій роділці, по цілім койці. А вона, бідна, вилізла на гору, худа така, худа така якась. О, але мала, файна мала. То не знаю, зараз я заправлю. То, о, то не знаю, не знаю, скільки їх точно, бо, ну, точно не могла порахувати. А вона так сі наскубала, що в неї аж тамо вовни нема. Чисто вже в неї аж шкіра гола. Бачите? Отака кроличка в нас. А і вони тут. Ми їх не збираємо докупки, бо жара, бо жара. Ну, файна мамулька така. Файна мамулька. Качки купаються і купаються. Чоловік зажурився, бо качки не хочуть їсти кукурузи. Вже їм намолов, меленого давав. І каже, вони і меленого не хочуть. Я кажу, що ти не розумієш, що качки, вони не їдять багато. Їм водички, водички і водички. Де вони не хочуть їсти багато. Трошки щось собі вони там хапнуть і все, і вистачить з них. Ну, от таке во. А він журиться, бо такі кукурудзи цілі не їдять. Він вже їм намолов. Подивіться, кілько, подивіться, тром качкам кілько він насипав восипки. Ну, ви кажете, він і кабачки їм дає, і зеленого дає. Насипав скільки восипки. А тут хочу показати того біленького самчика. Ви знаєте, щось йому на ножці, чи він де роздер ножку, оцю, як сказати, праву, задню праву. І певне, він десь вдер собі, чи він її там вже сам по тому ще роздер, той кролик. І чоловік каже, щось має натоптиш якийсь, чи що там кролик має. Ну так він не може мати, а може і може, я не можу, може мені хтось скаже, бо він ще молодий, розумієте, він ще молодий. Ну, але він нічого, він шпаркий, бо вон криличка мала від нього кроленята. І я йому промила ту ножку, вже другий раз сьогодні промивала. Промила і залила, більше нічого не маю, залила йодом. Залила йому йодом, то може якраз воно йому то все пригоїться. О, подивимося. Подивимося, як воно то буде. Але ми його перекинули вже сюди в більшу клітку, таку велику клітку, що ми для крилиці тримаємо з крилятами, то ми його сюди самого одного пустили. О, тут трошки є сквознячки такі, вово, щоб, ну як, дірочки, що йому тут, ну і тут сітка, що йому тут не душно. О. От таке во у нас з кроликами робиться.
Ті індички закрию, але най вони ще походять. Кури в нас несуться. Бачите, це якраз обід. І тут ще качки, качки прості теж несуться, шипуни теж несуться. Вон знесли два яйця. А це кури кожен день несуться. Слава Богу, яйці є. Не питання і не проблема з яйцями. Поки наші індички ходять, там ще собі парпаються, там піскове, то втім, то втім, то я вам покажу тут, бо не буду коло них сидіти, чекати, за ким вони собі там вигулюються. Покажу вам от тут во ті абрикоси, що деякі абрикоси, і то, видите, що то означає, що абрикос не кроплений, гниє. Я вже от і зірвала. Бачите, не кропили ми їх зовсім, і от, ну, тим во від гнилі не кропили, від гнилі, і вони гниють. Ну, от таке во ми маємо. О, їх є небагато, тих абрикосів. О, по пару штучок тут во, на ті. О, бачите, що навіть з ліцем. То я ж казала, що це все треба від того кропити. Боже, це колись ніхто такого не робив. Ніхто. Оце наші абрикоси, що десь кудись якась абрикоска. Та вони того року хоч трохи були більші, а цього року нема, раховані. Але хочу вам вже показати, що вже напевно, що буду продавати, обривати і продавати персики. Хоч персики також гниють. Не оброблені хімією і гниють. Зараз я вам покажу. Подивіться, бачите, яка гниль? Бачите, яка гниль? І він м'який, а вже він як зогнив. Ну, всі не перегнию, знаєте, бо я їх позриваю, але і продам. Але то, що персики, треба. Хоче все хімії, хоче хімії, все хоче кропитися. А ми то так не зробили. Не зробили. Мусить бути, ой, і мусить бути так, як є. Або, ой, та, у нас, подивіться, я ще хотіла відірвати, бо вже і персики треба зривати, а гіляки ще став з тим во є. Подивіться, а? Ну, ви виділи таке, а? Що це за така біда? О, бачите, які? Бачите, які? То я думаю, що ще пару днів, що я буду до базару, то я їх буду зривати. Буду зривати на базар. А во, дивіться, як не така шкода якась, то така якась шкода на тих персиках. Бачите, яка краса.
Яка краса у нас. Така во. Треба, о, ті листочки. Не маю просто часу я на них. А во, і тут вже починає гнити. Подивіться. Шкода просто, шкода. Вже будемо в слідуючий раз знати, що ми їх будемо докладніше то обробляти, будемо від того всього. То самому не хочеться їсти такої хімії багато. Ну і отак. І отак ми опустили. Ну нічого, нічого. Все буде добре. Надіюся, що все буде добре. Бачите, а ще трошки пізніші за тими йдуть. Отакі во, знаєте. Ну, та добре, добре, бо одні помало випродаєш, а другі будуть доходити. Купили ж продати, коби Бог поміг, аби продати. О, тут у мене ще отака лілійка цвіте. Бачите, яка. Тут ще така лілійка жовтенька цвіте. А то все вже, то все вже. Вже все там біла відходить, тут ще така розова вже відходить, все, з ліліями вже все. Що змогла, то продала, що не змогла, то буде на другий рік. Тепер будемо займатися помідорами. Помідорами. До решти. Отаке, якісь помідори височезні. Не знаю, що це за помідори. Подивимося. О, отаке во. Видите? Що в нас робиться? Тут ще така пізня лілія. Не знаю, вона має розцвісти, я не пам'ятаю за неї. Яка вона на колір, не пам'ятаю. Знаю, що посадила, але не пам'ятаю, яка. Подивіться, така жара, той Тімка розлігся в холодочок, а вона лягла на сонці. Не душно її, я не знаю. Не душно її. А він, видите, де? Він в холоді собі ліг і хоч би йому що. А вона отако, печеся на сонці. Отакі. Отакі. Пускаю я свої індички вже, вони вже погуляли і вже будуть заходити. Дивіться, як вона собі заходить. Знайде її місце. Видите? Видите, вона знайде її місце. А кури то є такі, знаєте, то є такі наглі, подивіться, вони такі собі. Все, що видять, все хочуть вони собі підобрати. Бачите, бачите, які? А ось, ану йдіть звідси, ану йдіть гуляйте. Ідіть гуляйте на двір. Ідіть собі погуляйте. Ідіть. Ота друга індичка хоче зайти. Подивіться, хоче зайти собі на своє місце. Йде, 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 маленька, йде, йде собі. Йде, не дивися на тих курей. Йде, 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 йде. Йде, йде.
Боїться, ви бачите, вона боїться зайти, бо кури там собі щось надумали. О, подивіться, видите, що роблять кури? Видите? Іди, іди сідай. Іди сідай в своє гніздо, іди, іди. Ну. Ну, іди сідай, іди. О, все, сіла на яйці, сідає собі. Це вже останній раз, це вже все. І са сидить, цю я прикриваю. Прикриваю, аби її нічого не тривожило. Тако, знаєте. О, прикрию. Ой, і закрию таким. О, бачите? І су мушу накривати ящиком, бо кури не дає її спокою. Кури не дають спокою. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. О, бачите? Отако накрию її. І все. І буде порядок з ними. О, най ще досидяться во спокійно, і вже я їх заберу. Викину все. Перейшла мушка в холод. Ну, от і все, любі друзі. На сьогодні все. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Пока.